Усім привіт! І з вами цікава програма «Зіркові посиденьки» і кадрики. Саме тут ми можемо з вами поділитись цікавими новинами, про які ви ще не знали. Отож, поїхали! До речі, якщо говорити про зіркових дітей, то син Ксенії Мішиної, яка знімалась у цікавих програмах та була першою холостячкою на романтичному шоу, знявся у серіалі, де йому потрібно було виконати роль кримського татарина Фікрета. Та він виконав складний трюк, хоча його міг замінити каскадер, але відважний хлопчик погодився на це та зміг його виконати.
Почали.
Акторка Ріта Бурковська стала найкращою європейською акторкою за версією кінопремії Septimus Awards 2023. Дівчина знялася у фільмі «Бачення метелика». У фільмі йде мова про аеророзвідницю, яку всі знають як Метелик, і яка повернулася з полону. Саме Ріта зіграла головну роль у цьому фільмі.
Ляль, можна я біля тебе трохи полежу?
Та ну чого ти? Ну вигребемо.
Це перша повнометражна робота українського режисера Максима Наконечного. Фільм особливо актуальний у наші непрості часи.
Слава Україні!
Героям слава!
Septimus Awards – це церемонія вручення нагород, мета якої – відкрити і підтримати нові незалежні таланти. І походження таких кіно, які об'єднані з розповіданням історій, з художніми, документальними, анімацією, телесеріалами тощо. Рекомендуємо кожному переглянути цей фільм, щоб переконатися в тому, що акторка заслужено отримала таку важливу нагороду.
Парамедик?
Аеророзвідка.
О, пташки.
Мультфільм «Мавка», який підкорив серця не лише дітей, а й дорослих. Коли ми читали поему Лесі Українки «Мавка. Лісова пісня», то уявляли собі картину усього цього дійства. Проте ми й подумати не могли, що все воно може виглядати набагато красивіше. Саме це й продемонстрував усім глядачам цей мультфільм. Режисерами анімації стали Олег Маламуш та Олександр Рубан. Робота над стрічкою зайняла майже 7 років, що зробило «Мавку» одним із кінопроєктів з найдовшою реалізацією.
Твоя музика справжня магія.
Запускайте вбивцю лісу!
Я в серці маю те, що не вмирає.
Головних героїв озвучили відомі Наталка Денисенко, Артем Пивоваров, Олена Кравець, Дзідзьо, Юлія Саніна, Олег Скрипка та інші. За місяць прокату мультфільм зібрав понад 98 мільйонів. Таке відбулося вперше в історії українського кінопрокату.
Вітаю вас із новою весною!
Це якась магія!
Що б воно не означало.
Це одна.
Лють випалила безжальним вогнем його душу.
Та буде тобі мережа бутиків.
Ага, всі чули?
А я нічого не чув.
Зізнавайтеся, хто тут так само любить пісні Насті Каменських, як і ми. Улюблена співачка випустила україномовний альбом під назвою «Відчула бажання», де зібрано усі старі пісні вже в українській версії. В інтерв'ю співачка поділилася тим, що в її репертуарі завжди було багато українських пісень, але також були пісні іншими мовами.
Кожен день, кожен крок, кожен подих я збережу, світу всьому розкажу. Ми зіткані сяйва.
Так як ці пісні полюбилися слухачам, то сама Настя відчула бажання, щоб всі вони звучали українською мовою. На власних концертах і гастролях співачка вже давно виконує їх українською мовою, але лише тепер вона змогла об'єднати їх в один красивий альбом.
Станьте в позу, крупний план, ти леді бос.
Зізнавайтесь, всі ми у захваті від світу на виворіт та його незмінного телеведучого Дмитра Комарова, який, незважаючи на небезпеки та страх, показав нам життя з такої сторони, з якої мало би хто наважився показати. Ми вже бачили, як живуть племена Нігерії та Африки, яке життя на безлюдних островах та вершинах гір. Але ми так мало бачили у цьому проєкті Україну. І нарешті ця подія, на яку усі українці чекали більше 13 років. Прем'єра «Світ на виворіт. Україна».
Довгоочікувана прем'єра.
Ось це історія про справжню любов.
Там, де твориться історія.
Після десятків відвіданих країн на різних континентах журналіст уперше покаже свій власний погляд на Україну, відвідавши кожен її куточок. У світі на виворіт Україна Дмитро Комаров покаже те, до чого глядачі звикли за довгі роки існування проекту: дослідження, експедиції, що вражають, маловідомі локації, історії простих людей, що захоплюють, дивні традиції та багато іншого. Відчуваємо, що це буде щось мега цікаве та захопливе.
У нас є шанс виростити найкраще покоління в історії, на яке ця країна дуже давно заслуговує.
Країна сильних духом.
Ми вистоїмо. Україна.
Меловін у масці свині? Ви собі таке уявляєте? Для чого він це зробив та що означає ця маска?
У такому образі співак вийшов на сцену на музичній церемонії «Музвар», яка проходить 26 вересня у Жовтневому палаці. Його образ доповнила табличка, на якій було написано «Дайте гроші на ЗСУ, тому що не вистачає на віллу». Таким чином, співак привернув увагу до недобросовісних урядовців, які розкрадають нашу державу та присвоюють гроші, спрямовані на ЗСУ. Ніколи не міг подумати, щоби показати свою громадянську позицію, мені доведеться втілитися в повсякденний образ тих, хто розкрадає нашу державу. Ваші набиті кишені дорівнюються життям наших захисників. Що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Напишіть у коментарях.
Але знову ті ж самі граблі.
Один, не один, де різниця, як не спиться, очі закривай, бо буду зі сном я биться. Один, не один, ти не поруч, не слід.
А ви теж у своєму дитинстві слухали пісні Вірки Сердючки? Цікаво, коли ви дізнались, що зіркою є чоловік Андрій Данилко, а мамою Вірки Сердючки є жінка Андрія Данилка, харизматична особистість, яка піднімала і продовжує піднімати настрій своїми веселими піснями вже багато років. 2 жовтня Андрію виповнилося 50 років, проте він ніколи не засмучувався через вік. Для мене всі ці паспортні цифри не мають жодного значення. Важливіші внутрішні відчуття, а в душі я й досі почуваюсь студентом. Любимо з Інною подуркувати та покепкувати одне з одного, і після 50 нічого не зміниться. У мене багато справ і планів, творчих і не тільки. Тому паритись через вік у мене немає часу, зазначив він. Напередодні свого дня народження український співак поділився з аудиторією своїми архівними фотографіями. Дуже милим малюком була наша Вірка Сердючка. Давайте поглянемо разом.
А ви теж підтримуєте наших маленьких талантів на дитячому Євробаченні? Цього року Україну представлятиме 9-річна Анастасія Демет.
Колихала і співала про квітку цілющу.
Саме вона виступатиме на міжнародному пісенному конкурсі, який пройде 26 листопада у палаці Нікая у Ніцці. Виступатиме дівчинка з композицією «Квітка». У дівчинки з'явилось багато прихильників серед глядачів та навіть суддів національного відбору завдяки власній харизмі та неймовірному голосу. Сподіваємося, Анастасія гідно представить Україну і повернеться з перемогою. А поки давайте разом глянемо на виступ дівчинки на фінальному відборі.
Квітка, квітка, мамина лебідка, квітка, квітка, най на щастя діткам, квітка, квітка, час летить так швидко, квітка, квітка, на щастя діткам, квітка, квітка, вау, квітка, квітка.
Ох і талановиті наші українські співаки. Варто згадати і про чарівну казку, у якої вийшла прем'єра пісні разом із володарем нагород Еммі – скрипалем Дем'єном Ескобаром.
Олександра Заріцька розповіла, що новому треку, який отримав назву «Солодке», вона заспівала про почуття до себе та коханих. У пісні співачка хотіла передати енергію та пояснити, як полюбити себе. У коментарях під треком на Ютубі шанувальники висловили своє захоплення прем'єрою від гурту. До речі, приємні слова підтримки Казка отримала не лише від українців, а й від закордонних слухачів, які писали їй про її чарівний голос, сенс самої пісні та постановку. Ми ще не чули прем'єри, тому давайте зробимо це разом.
Хочу тепла, щоб на щоки, ночі з тобою такі короткі, самі собі яскраві зірки, були гіркими, стали солодкі. Так.
Тож, це були всі цікаві новини шоу-бізнесу. Напишіть в коментарях, чи сподобалось вам. До зустрічі! З вами були Кадрики.